Я не можу тут не жити нічого. Тут у мене іде такий запах, просто кошмарний. Я не знаю, що вони курять, виготовляють чи ще щось роблять.
Так пані Лариса розповідає про своїх сусідів знизу. Жінка купила квартиру 5 років тому, а конфлікти з ними тривають вже 3 роки. Здолбунівчанка каже, з початку повномасштабного вторгнення у квартиру заселився син власниці.
Як тільки почалась у нас війна, зразу з початком війни, сюди сусідка, яка внизу, вона не проживає, ця квартира стояла свободна. Вона заселила сюди, не заселила, а приходить її син з друзями. Їх десь чоловік 5-6.
За словами пані Лариси, вона неодноразово зверталася до правоохоронців зі скаргами на сусідів, утім результату не було.
Всі звернення, які я зверталася до поліції, нічого, ніякої ознаки того, що хтось хоче мені допомогти, не було. Всі спілкуються з сусідкою, вона їх тут приводить в себе. Оце з моїм слідчим, оце недавно ми відкрили хотіли відкрити кримінальну справу, було звернення до поліції. От, слідчий чогось пішов з нею і в неї був. Нас обіцяли пригласити туди в квартиру. Квартиру нас не пригласили з моїм адвокатом, і ми там не були.
Ба більше, цьогоріч вона звернулася до головного правління Держпродспоживслужби, щоб там дослідили причини нестерпного запаху в її квартирі. Експерти виявили концентрацію газу формальдегіду, яка перевищує норму.
За результатами лабораторних досліджень встановлено, що рівень формальдегіду в житловій кімнаті та на кухні перевищує гранично допустиму концентрацію в 2,66 та в 3 рази.
Скарги здолбунівчанки підтверджують і в правоохоронних органах. За словами начальника Здолбунівського відділу поліції Олександра Панасюка, вона двічі зверталася до правоохоронців. Однак 2 роки тому справу закрили через недостатню кількість доказів.
Заявниці про те, що в одному з будинків міста Здолбунів відбуваються, скажімо, злочини, які пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Повторно жінка звернулася в поточному році. На її думку, такий запах характерний для наркотиків. Так само було розпочато кримінальне провадження, яке розслідувалося сектором дізнання нашого підрозділу. Знов таки були отримані заходи певні, які були проведені, і не було виявлено жодних ознак злочину. Дане провадження на даний час закрите.
Олександр Панасюк додає, за даними поліції, у квартирі ніхто не проживає.
Взагалі в даній квартирі ніхто не проживає. Власниця квартири, вона добровільно відкривала дану квартиру. Весь комплекс побаченого на місці події заперечував те, що там в тій квартирі може відбуватися такого роду злочин.
Що ж до формальдегіду, то, за словами поліцейського, він не є характерним газом для наркотиків.
Станція провела певні дослідження, виявила Речовину. Спеціаліст санепідемстанції був допитаний. Дана речовина не є характерною для наркотиків, а вона може бути характерною для негативних викидів, наприклад, з газової колонки.
Ми також вирішили перевірити, чи проживає хтось у квартирі. Там нам ніхто не відчинив, а в дверях, до слова, була значна кількість квитанцій. Тож залишається сподіватися, що зрештою правоохоронці та пані Лариса таки з'ясують, чому в квартирі стоїть нестерпний сморід. І, можливо, вона тут і не в поганих сусідах. Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.